Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, стартував тиждень Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Давайте почнемо от з загального і потім перейдемо на точкові питання. Що Україна може очікувати від цієї зустрічі, від цього тижня?
Дійсно, цей тиждень – це свого роду момент істини, тому що Україна дуже готувалася до цих переговорів. Раз на рік в Нью-Йорку збираються світові лідери на тиждень високого рівня. Сама Генеральна асамблея йде 2,5 місяці, але на цей тиждень з'їжджаються всі. Тому плануються всі найважливіші зустрічі. І яке головне завдання України – це продемонструвати рішучість наших союзників, це залучити нейтральні країни на свій бік і це добитися збільшення підтримки. Тому що ми розуміємо, що якщо підтримка України буде залишатися на тому ж рівні, ми не програємо, але ми не зможемо виграти. І саме тому президент Зеленський називає ті плани, які він повіз в Нью-Йорк, планом української перемоги. Тобто Західний альянс повинен продемонструвати те, що він буде підтримувати Україну для допомоги, і для цього України є конкретний перелік пропозицій, рішень, які треба ухвалювати, щоб Україна перемогла.
Пам'ятаєте, на минулій Генасамблеї піднімалося питання, але його так дуже обережно обговорювали стосовно реформи взагалі ООН. Цього разу з різних країн різні представники все більше починають про це говорити. Наскільки це можливо зараз?
ООН створювалася за підсумками Другої світової війни. Вона фактично зафіксувала статус-кво. Переможці зайшли в Раду безпеки, вони мали гарантувати мир у всьому світі. Інші країни могли голосувати на Генеральній асамблеї. Але ми побачили, що це працювало кілька десятків років. Зараз воно не спрацювало. ООН насправді нічим не запобігла агресії Росії проти України і не може зупинити цю війну. І це стало, мабуть, поштовхом, щоб всі зрозуміли, ООН треба реформувати під нові реалії. Минулого року дійсно на засіданні Ради безпеки Зеленський говорив уже про це, і про це зараз багато пишуть і світові політики, і дипломати. Перш за все, це реформа Ради безпеки, це розширення її членства, тому що є низка країн, які за своєю вагою вони є регіональними лідерами, вони є світовими лідерами. Скажімо, Індія цілком могла би бути членом, постійним членом Ради безпеки ООН. І коли Нарендра Моді приїжджав до Києва, так само про це говорили на зустрічі з нашим президентом. Говориться про Німеччину як лідера Європейського Союзу, або, можливо, одне постійне місце для всього ЄС, тому що це величезне утворення, яке теж має впливати на світові безпекові процеси. Але не лише це говориться про те, чи може застосовувати право вето країна, якщо вона є постійним членом Радбезу, але вона здійснила збройну агресію. Тоді ж її інші не можуть зупинити. Але треба зважити, що ООН – це найбільша бюрократія в світі, і тому там щось змінити – це довгі роки.
І тому от вони говорять, <coughs> вони включили це в пакт майбутнього, необхідність реформування ООН, але рішень зараз не буде.
Тобто це буде залишатися найближчі роки на рівні обговорень і можливих якихось пропозицій.
Насправді так, але ж ситуація підтискає. І так само на Близькому Сході ситуація загострюється, і якщо ООН не перебудується швидше, то ООН почнуть ігнорувати, як це сталося з Лігою націй перед Другою світовою. І тоді вже на уламках Третьої світової буде створюватися нова структура. Тому насправді ООНівські бюрократи самі повинні бути зацікавлені змінити себе, тому що інакше вони будуть нікому не потрібні.
Зараз маємо те, що маємо. Працюємо в цьому форматі. Вже Володимир Зеленський, як показав нам Дмитро Онопченко, вже в Нью-Йорку. Вже він провів низку зустрічей. І на чому звернув Дмитро увагу, я теж хочу звернути на цьому увагу, що президент зустрівся з прем'єр-міністром Індії Моді вже втретє за доволі короткий проміжок часу. Про що вони говорили, наскільки важлива була ця зустріч? Чи, можливо, вона була просто символічною для того, щоб показати, так, ми от продовжимо підтримувати з вами відносини, це дуже важливо для нас.
У нас є питання двосторонньої співпраці. Ну, зараз уже не секрет, що чеська снарядна ініціатива більше снарядів купує у Індії. Це рік ховалося, начебто ніхто не помічав, зараз це пішло в публічну пресу. Зрозуміло, що це дуже важливо. І ми маємо дякувати Індії, тому що всі інші запаси снарядів по світу вони вже повигрібалися, а західні заводи вони не встигають стільки виробляти. І це конкретно допомагає Збройним силам України на полі бою. Коли Моді їздив до Москви, він домовився, щоб громадяни Індії більше не вербували найманцями в російську армію. Нам це також важливо. Чим менше в них солдатів, тим знову ж таки це впливає на поле бою. Але, звичайно, крім дуже конкретних речей, в тому числі про російську нафту, її переробку, санкції і прайскеп. Крім цих речей, говорили, звичайно, про більш глобальні впливи Індії. Індія має великий авторитет в світі серед багатьох країн глобального півдня, і тому позиція Індії, яка стала більше підтримувати Україну, хай не так, як, я не знаю, там Польща чи Британія, але більше підтримувати, вона також є дороговказом для багатьох інших країн, які коливаються, які хочуть нейтралітету, які хочуть нічиєї. І тому з Індією ми працюємо і маємо вже успіхи.
Принаймні багато фактів оприлюднилося, що Індія допомагає. От як ви кажете, з цими снарядами.
Вона не могла це робити напряму, більше того, там якось прописується, що це ж відсилається лише там в Чехію, а потім це якось попадає в Україну, нам же головне, щоб доїжджало до нас.
Зустріч з Шольцем.
Про що там розмовляли, зважаючи на те, що в Німеччині продовжуються вибори, доволі складні і доволі болючі для Шольца.
<clears throat> Звичайно, говорили про всі ті самі пункти плану української перемоги, які мають і безпекові положення, мають і економічні положення. І дійсно, якщо Шольц в своїй складній політичній ситуації не може ухвалити рішення про ракети, ну там же ж опозиція, яка його підпирає, а саме Альтернатива для Німеччини і Союз Сари Вагенкнехт, вони ж ще гірше ставляться до підтримки України. І тому треба працювати і з Шольцем, і християнськими демократами. І Німеччина залишається бути найбільшою країною, найбільшим фінансовим донором Європейського Союзу. Буквально зараз розглядається вже на виході питання надання досить великого європейського кредиту. І це під гарантії, власне, Європейського Союзу. І це закриває наш дефіцит бюджету на наступний рік. Маючи гарантії фінансової підтримки, ми краще можемо планувати наші питання безпеки і оборони. І це посилює нашу позицію в будь-яких міжнародних контактах, міжнародних переговорах. Тобто з Німеччиною так само є що говорити, і ми бачимо, що щось Німеччина може зробити зараз, щось не може, але те, що може зробити, також дуже важливо.
Але Німеччина, і це остання заява Шольца під час розмови з президентом, не надає дозвіл на використання далекобійної зброї на території Російської Федерації. Цю межу ми ніяк не зможемо перейти, наскільки я розумію. Це от така тверда позиція Німеччини, що вони ніколи не дадуть дозволу. Чи все-таки є якась можливість, якийсь шанс?
Як казав Джеймс Бонд, ніколи не говори ніколи. І тому наша дипломатія показує за ці 2,5 роки, що вона вирішувала ті задачі, які на початку їх постановки, ну, всі дуже скептично говорили. Ну, ми з вами могли повірити 2 роки тому, що нам дадуть бойові винищувачі. Ми цього хотіли, але щоб повірити, це було важко. Але крок за кроком це робилося. В наданні нових зразків зброї ми бачимо важливо, щоб якась перша країна це зробила. Звичайно, вони можуть таємно погодити між собою це, але коли перша країна зробила, інші дивляться на наслідки і потім можуть приєднуватися. Свого часу перші танки погодила нам Велика Британія, а потім ми отримали вже і <clears throat> так само німецькі танки. І тому сьогодні ні, завтра ні, але далі ситуація може змінюватися. Дійсно, на це дуже впливає політична ситуація в Німеччині. Партія Шольца має досить малу популярність, і тому вони уникають ухвалення тих рішень, за які їх критикуватиме опозиція. І тому їх також можна зрозуміти в цьому.
Була інформація від закордонних ЗМІ, що Британія вже погодила, от, власне, цей дозвіл, дали, точніше, цей дозвіл для того, щоб використовувати далекобійну зброю на території Росії. Але Сполучені Штати ще вагаються. І начебто, от, власне, на Генасамблеї ООН Сполучені Штати мають оголосити про цей дозвіл. Як ви вважаєте, буде це чи ні?
Звичайно, кульмінація візиту української делегації – це четвер, це зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми бачимо, що перед тим ідуть зустрічі із конгресменами, сенаторами, <clears throat> зустрічаються на рівні робочих груп наші фахівці з безпеки з американцями. Ми ж розуміємо, що поза кадром там ще 90% обсягу роботи відбувається. Питання, чи буде ухвалено цей дозвіл чи ні, ще невідомо. І питання, чи будуть його оголошувати чи ні. Тому що тут дві позиції. Одна – це публічно оголосити, що Україна має право застосовувати ці ракети, і що вони, скажімо, вже доїхали. І тоді це спосіб дипломатичного тиску на Росію. Про те, що ви ідіть на компроміси, приїжджайте на саміт миру, інакше Україна отримала новий додатковий важіль. А інший підхід – це визначити всі цілі, отримати цей дозвіл таємно і застосувати цю зброю. І потім вже за фактом застосування скажуть, так, був такий дозвіл, і так, ці ракети вразили військові цілі з озброєнням, особовим складом, які їхали наступати на Україну. І тоді тут буде фактор раптовості. Я думаю, що наше керівництво в консультаціях з союзниками вибере, який більш ефективний із цих способів.
Є думки різних експертів, і наших українських, і закордонних, що, власне, Джо Байден під кінець своєї каденції і, можна сказати, вже закінчення політичної своєї кар'єри все-таки прийме якесь, ну, дуже важливе, дуже серйозне рішення. Чи може бути, що так дійсно відбудеться і що от у цей дозвіл ми, ну, все-таки отримаємо? А можливо, і щось більше.
В українських організаціях, які готують цей візит, це, мабуть, не є такою ж великою таємницею. Є люди, які прораховують психологічний портрет тієї особи, з якою зустрічаються. Це є в багатьох країнах, не в усіх, але в багатьох, але українська школа цього також є. І, звичайно, прораховуються мотивації, історія тієї першої особи, з якою будуть переговори. У Байдена останні 2 місяці політично видалися складними. Він висунувся в президенти, він збирався реально йти на другий термін, а потім партія його зняла. І тому у нього складна внутрішня ситуація. Він планував собі ще там на 5 років працювати і зробити багато успіхів, отримувати Нобелівську премію мира і так далі за 5 років, а тепер за решту до інаугурації до 20 січня треба десь вийти ж на успіху. І тому дійсно це треба використовувати, показувати йому варіанти рішень, які будуть успішними для нього, які покажуть, що він навіть в останні місяці своєї каденції ухвалив ті рішення, які привели до встановлення миру в світі, до встановлення нової системи регіональної безпеки в Європі. І тому про це також будуть говорити. Тут треба правильно подати і розуміти, що також є і контраргументи. І всередині демократичної партії частина радників Байдена, вони говорять, що там це ризики ескалації, червоні лінії, не можна це робити, треба залишати допомогу на тому рівні, яка є. І тому тут теж треба це перебити, і це дуже нелегко. Ми розуміємо, що у нас немає гарантії, що ми переконаємо Джозефа Байдена, і наші аргументи краще спрацюють, ніж аргументи опонентів.
Ще дві зустрічі мають відбутися Володимира Зеленського в Сполучених Штатах. Це з майбутнім президентом Сполучених Штатів. Поки що це два кандидати, але все попереду. Трамп вже розкритикував Зеленського стосовно його візиту до Сполучених Штатів. Гарріс на Генасамблеї не буде, але наскільки я розумію, що зустріч все-таки має відбутися. От про що вони будуть говорити? Теж про мирний план чи про більше щось?
Попередньо було підтверджено обидві зустрічі, так, із Харріс, і з Трампом. І це дуже правильно, тому що паралельно з президентськими виборами будуть вибори до Конгресу і третини Сенату. І допомога Україні, вона ж голосується в Конгресі. І тому треба зберігати відносини із обома політичними партіями, щоб збирати голоси за підтримку Україні. І там ще невідомо, хто в Конгресі отримає більшість. І це не настільки прямо прив'язано до результатів навіть президентських виборів. І тому нехай і у Венса заяви, які нам дуже не подобаються, і план його не подобається, але з ними також треба говорити, тому що результати виборів американських, вони ще не передбачені. Більше ніж місяць до голосування, може змінитися будь-що, якась новина, якийсь скандал з'явитися, американські вибори цим славляться. І тому наша делегація правильно робить. Ми в будь-якому випадку проводимо дві зустрічі. Ми викладаємо свій план. Ми його викладаємо в тій формі, яка буде більш прийнятна для кожної з партій. І ми будемо завжди говорити, що ми в американських виборах не підтримували нікого. Це вибір американського народу, а Україна буде працювати з тим президентом, з тим конгресом, який американці оберуть. І ми будемо бити на те, що підтримка України – це в національних інтересах Сполучених Штатів, а не просто якихось вузькопартійних інтересах.
А щодо самого мирного плану? Тому що Сполучені Штати вже побачили цей мирний план. Хто міг ще з ним ознайомитися і коли його взагалі оприлюднять?
Ну, зрозуміло, що багато що тримається в секреті, щоб попередньо не показати, особливо якщо по якихось пунктах не буде підтримки, тоді це буде негарно. Зрозуміло, що навряд, ну, це директиви на переговори, вони підписані. Вони існують в письмовому вигляді і з підписами кількох осіб, це так. Ми можемо лише прогнозувати, які там плани, і Які там пункти? Дійсно, це військова підтримка, перш за все, про дозвіл бити по військових об'єктах Росії ми говорили. Це виконання графіків поставок, які були. Це посилення і надання додаткових систем протиповітряної і протиракетної оборони. Про це говориться. Це може бути фінансовий блок, тому що там є Presidential Drawdown Authority, 6 мільярдів, які Байден може потратити до кінця вересня на допомогу Україні, але поки що папери не підписані. Або вони ухвалять це рішення зараз, або вони ухвалять рішення про можливість витрачання їх протягом ще 2-3 місяців. Це питання буде обговорюватися. До фінансового блоку це передача заморожених російських активів або через голосування на Генасамблеї ООН, або через випуск бондів, про що G7 вже заявляло, але рішення якось так гальмується до цього часу, тому що бюрократії забагато. Це питання гарантій безпеки після закінчення війни. І тому це може бути обговорення, перш за все, запрошення до НАТО. Звичайно, обговорення розміщення миротворчого контингенту, чи то під егідою ООН, чи ОБСЄ, чи ЄС. Варіантів є багато. Вони всі вивчаються. Україна пропонує ті, які більш вигідні для України. І тому це перелік питань, які будуть і приводити до мирного врегулювання, і гарантувати підтримку миру, який буде досягнутий.
От ви трохи пройшлися по цим пунктам. Я знайшов в ЗМІ те, що пишуть, що начебто ось це ті пункти, які будуть обговорюватися, які в цьому плані, от стосовно гарантій. І начебто говорять, що гарантії, як п'ята стаття натівська, в разі чого, то в разі агресії буде допомога. А от чи підуть на це взагалі Сполучені Штати або інші країни <coughs> на такі гарантії?
А якщо таких гарантій не буде, то підтримати мир буде набагато важче. І тому одне – це розширити цей Ukrainian Compact, цей комплекс безпекових двосторонніх договорів з 23 країнами, щоб включити туди так само колективну допомогу. Зараз там прописані лише консультації в разі агресії. Другий варіант – це з американцями говорити про те, щоб з Україною був договір за зразком договору США Південна Корея. В Південній Кореї військові бази, 28 тисяч військовослужбовців, бойова авіація Сполучених Штатів, і тому присутність американської армії є гарантією безпеки. І воно працює вже 70 років після того, як вони уклали тимчасовий договір про перемир'я. Тому це теж варіант. А ще один варіант, і по ньому також треба працювати, це додаткові оборонні союзи. Ми можемо незалежно від загального тренду на НАТО заключати такі договори, <coughs> чи то з Польщею, чи з Британією, чи з Сполученими Штатами, які матимуть так само пункти про колективну оборону. І про це ми говоримо, що без цього мир не буде настільки стабільним, а нам потрібен мир справедливий і стабільний.
Тобто питання майбутньої допомоги в разі агресії має ставитися дуже жорстко.
Ну і найкраще це запрошення до НАТО все-таки, і якщо його і зараз не готові надати, нехай з умовами, коли закінчиться війна, коли відновиться територіальна цілісність, але це чіткий сигнал. Якщо ні, тоді альтернативи. Миротворці, військові бази, двосторонні договори, ті інструменти, які існують в світі. Ми їх перебираємо, і на сьогодні у президента є свої пропозиції по тому, як найбільш оптимально їх використати.
Ну, дуже важливо, щоб мирний план підтримали от всі країни, які, ну, принаймні були хоча б на саміті миру. А чи підтримають?
Є різні думки навіть всередині країн, яких ми вважаємо союзниками, всередині західних країн. Частина політиків говорить, да ні, давайте заморозку, компроміс з Росією і так далі. Частина говорить, ні, треба воювати, поки Росія повністю не виведе свої війська. Це ж саме стосується і незахідних країн. Тобто я в Києві спілкуюся з дипломатами незахідних країн, у них зовсім інша позиція. З ними теж треба говорити, з ними важче говорити. У них свої оцінки і Курської операції, і саміту миру, і перспектив війни. І тому тотальної підтримки всіх пунктів українського плану немає. Тому що ми робимо, це ми знаходимо підтримку на ті пункти, які є консенсусними. Для багатьох незахідних країн важлива продовольча безпека. Тому, скажімо, по питаннях свободи судноплавства, щоб ніхто не топив кораблі із зерном, є консенсус. Окей, тут уже, значить, пройшли. По гуманітарних питаннях, по обміну заручниками, військовополоненими, по звільненню українських дітей є консенсус. Це всі, ніхто не скаже проти, ну як, людей треба повертати додому. Знову ж таки, це плавний вхід те, що з цими країнами, які не можуть підтримати українську військову позицію, ми знаходимо інші точки дотику.
Пане Ігорю, у нас вже закінчується час. Я попрошу вас ще відповісти на одне питання. В Кремлі заявили, що вони вивчатимуть мирний план не, власне, зі статей в засобах масової інформації, а коли вони його отримають. Але поки що те, що я бачив, що вони не збираються відвідувати другий саміт миру, до якого от зараз активно готується Україна. І, власне, наші партнери теж закликають, щоб Росія була присутня, тому що немає сенсу вести діалог без неї. Якщо Росія відмовиться брати участь у другому саміті миру, чи є сенс його проводити тоді?
Складне питання, але почнемо з позитиву. Добре, що от Україна тримає ініціативу. А Росія каже, ми тепер чекаємо, ми потім скажемо. І всі це бачать, що в Україні є конкретний план, а Росія буде лише реагувати на цей план. Тому що, ну, а який план буде в Росії? А давайте ви дозволите нам окупувати частини сусідніх країн, і ви будете це визнавати. Ну, цей план виглядає дещо не по-джентльменськи, тому ініціатива в Україні. Чи приїде Росія на другий саміт?
Росія приїхала би, якби врахувала її умови. Тоді вона приїде, але її умови ніхто враховувати особливо не хоче. Друге питання, якщо дійсно Україна збере настільки глобальну підтримку своїх пропозицій і, можливо, в чомусь таки піде на компроміс на якісь перехідні періоди, тоді це збільшить варіант присутності Росії. Ну і, звичайно, позиція Китаю. Якщо в цій конструкції Китай побачить, що це є основа плану і він готовий за нього вписатися, тоді це знову ж таки збільшує вірогідність того, що Росія хоча б приїде. Не погодиться, але хоча б буде присутня, буде опонувати, і це вже також буде великий крок вперед.
Тільки позиція Китаю, чи, можливо, якісь обставини, які змусять Росію все-таки доєднатися до обговорення?
Ну, це ж питання плану української перемоги. Якщо Байден поставить плюси по всьому, що ми пропонуємо, і Росії це передадуть і скажуть, ну дивіться, от ви свого часу Радянський Союз вийшов з Афганістану, бо побачив, що перспектив ніяких. Якщо вони побачать, що шансів немає, підтримка України лише зростає, і вони не можуть тут реалізувати поставлені перед собою завдання, тоді вони підуть на більш серйозні компроміси.
А як Китай може впливати в цьому питанні на Росію?
Росія залежить економічно від Китаю. Китай викупає по деяких позиціях 90% російського експорту, по деревині, по золоту, величезну частину нафти, газу. Китай залежить так само від західних ринків. І тому на прохання Заходу Китай частково бере участь в санкціях, там, фінансових санкціях, перш за все. І Росія це бачить. І коли Китай Росії скаже, що ми бачимо, що Захід в даному випадку сильніший, погоджуйся на оцей не дуже вигідний для Росії компроміс, інакше ми взагалі приєднаємося до санкцій Заходу, тоді це буде впливати. Тому що без Китаю російська економіка взагалі розвалиться.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за ці ваші цікаві відповіді. Дякую, що прийшли. Будемо раді вас бачити ще. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».